Ось цей трофейний «Тигр» воює зараз в 80-й бригаді, виконує задачі, здобути в рамках російського ленд-лізу. Ми вагаємося, чи доречно називати «Тигр» саме мрапом, але нехай.
Її кинули підари, не по понятним нам причинах. Вони просто думали, що ми, може, десь далі, але ми підійшли, зайняли між нами і їми було поле і дві посадки. Ну і він у їх щось заглох, вони вкинули, втекли. Ночі його забирали, хлопці. Кетлом приїжджали, тобто на свій страх і риск, але це було того варте. Ця машина теж врятувала вже не одне життя хлопцям на Кліщіївському напрямку. Водій Андрій забрав, хлопця виїжджав.
А не було ексцесів якихось, що наші суміжники такі, там «Тигр», щас по тигру з Турада.
Ми якраз ні, нас предупредили, це добре. Ми стояли якраз на СПшки, коли його забрали. Нас предупредили, що будуть забрати тігра. Аби не предупредили, то, мабуть, би по йому і лупили.
А зараз «Тигр» ганяє, виконує задачі. Немає ні у кого якогось, типу, це що «Тигр»? Це тигр.
Та ні, вже звикли, мабуть. Звикли до російської техніки, бо дуже багато її по підрозділах поразна.
Як з деталями на нього на ремонт? Важко.
Важковато трошки.
То треба просити росіян ще про ленд-ліз. Треба киньте ще парочку таких тигрів. Очевидним недоліком трофейної техніки є те, що на тигри важко шукати запчастини. Останнім часом росіяни чомусь ховають свої тигри, вони не під'їжджають близько до лінії зіткнення, важко знайти нові, тому десантики з 80-ки адаптували і поставили сюди колеса з БТРа, до речі, також російського, а також трофейного. Єдине, що відчувається якась шалена несправедливість, тому що в той час, коли в 80-ці деякі десантники їздять на козаках, хтось їздить на бушмастері, хтось ганяє на страйкері, комусь, когось, я не знаю, можливо, в якості покарання, посадили за бойову броньовану машину «Тигр». І тут мова не те, що в мене якесь упереджене ставлення до «Тигра», можливо, але машина, як заявлено, «Тигр» в 2004-2005, в 2006 році вона, здається, стала на озброєння. Але якщо ви подивитесь всередині, як все виглядає, це ви прийшли на тракторну бригаду до свого батька, він дав вам порулювати якимось старим автобусом, на якому вже ніхто не їздить. Найсучасніше, що тут, в принципі, є, це от парктронік і камера, щоб їздити вночі, але це поставили десантники 80-ї бригади самі, цього тут не було. Що тут було? Тут була фара зверху, і, навірно, екіпаж має складатися з трьох людей, водій, навідник і спеціально навчена людина, якого тут бере, і воно тут штопориться має, і крутить фарою, щоб було видно, куди їхати. Не знаю. Якщо ви хочете сісти, отак от подзеренчать ключами, витиснути щеплення просто, включити першу передачу, другу. Хочете поставити на ручник. Ручник тут ставиться дуже ефектно, дивіться.
А? Солідно. Приїхав просто, поставив на ручник, пішов в очередь в гастроном куплять собі морську капусту, бо сьогодні завезли. Ну, якось туго йде. Ні, очевидно. Очевидно, що є позитивні якісь сторони в цьому. Ну, як мінімум, он там є турель, можна висунутися і стріляти, наносити вогневе ураження. Росіяни пишаються тим, що на деяких модифікаціях «Тигра» у них є гармата 2,72 30-мм, що, ну, цим не будеш сперечатися, неприятно, коли по тобі стріляє 30 мм. Та й печенєг сюди можна поставити, і утьос, це менші калібри, але також дуже і дуже неприємно. Але в цьому взагалі салоні, пошарпаному, брудному, я не знаю, навіть якщо з моменту, коли його затрофеїли галицькі десантники, вони все, що робили, це просто тут засипали пісок, все одно, здається, не можна привести в такий убитий стан машину. Я, ну, розумію, що що машина потаскана, воювала на стороні росіян, зараз ганяє також на Бахмутщині, але, ну, мені важко уявити, дивлячись в цей салон, що колись тут було зручно, що колись було прям хорошо, а зараз, звісно, вже стало погано. Не знаю. Але, я ж кажу, якщо нема ніякої машини і є шалена тяга до ностальгії, то, звісно, можливо, хтось і отримає з цього задоволення. А так не вистачає тут ще розочки, троянди, отут, щоб воно було, а отут, щоб касети вставляти, Газманова і їхати вперед-вперед на цій машині.